Отже, якщо буде реалізовано той сценарій майбутнього, який я описав у минулому відео, та й у більш ранніх відео також, то восени можна вже розраховувати на президентські вибори в Україні. І чого ж в цьому разі варто очікувати? Насамперед важливо розуміти, що решта України залишається під контролем Заходу, а це означає, що проросійська влада не матиме впливу, тим більше не буде проросійського президента. Це важливий висновок, який практично не залишає інших варіантів. Весь західний світ мав справу із Зеленським, і безліч угод вже було укладено за його президентства, а це передбачає подальше фінансування відновлення України. Крім того, відновлення України також включає реформування всіх рівнів а, політичної системи. У Заходу просто немає інших кандидатів на президентське крісло, окрім Зеленського. Жодного. Я особисто переконаний, що він ще не виконав свою роль. Війна – це час, у який складно займатися внутрішніми реформами. По суті, вести війну не лише на фронті, а й всередині країни з корупціонерами та бандитами просто неможливо. Протягом усієї історії людства війни означали хаос, беззаконня, корупцію. І утримання контролю над політичною системою під час війни вимагає диктаторських методів, як це робив під час Другої світової Сталін. Однак я впевнений, що після закінчення війни Захід вимагатиме реформування політичної системи відповідно до своїх стандартів. І в Зеленського буде така можливість привести політичну систему України до стандартів Є С. Отже, я бачу розвиток ситуації наступним чином. До літа Трамп укладає угоду з Путіним, яка приведе до завершення війни в Україні та тимчасового затишшя. Восени Зеленського переоберуть на новий термін. Але для цього йому потрібно виконати свої передвиборчі обіцянки. А головним гаслом, якщо ви пам'ятаєте, його кампанії була боротьба з корупціонерами. Тобто Коломойський продовжить сидіти, а можливо за грати потрапить і Порошенко, якщо не втече. Його вже починають готувати як частину передвиборчої кампанії. По суті, його завжди і тримали для цього, поступово варячи на слабкому вогні, тобто знищуючи його імідж до клоунського.
Наразі санкції, кримінальна справа і зростаючий тиск. Але це тільки початок. І, відверто кажучи, це все не безпідставно. Ще однією фігурою, з якою доведеться розібратися, буде Кличко. Кожен із них має вплив і може завдати удару по іміджу Зеленського. І смердять вони щоразу, коли їх зачеплять. Відразу диктатор Зеленський знищує демократію в Україні. Але, думаю, більшість людей розуміє, що цих паразитів потрібно викорінювати з політики України. Гадаю, найскладнішим для Зеленського буде створити систему, у якій корупція стане неможливою, і водночас забезпечити, щоб у політику прийшли чесні патріоти, бо чесних в політиці України ще не було. А ще це буде складно тому, що Росія навіть під час війни продовжує інформаційний вплив і в умовах послаблення контролю також зможе шкодити Україні. Далі я впевнений, що відбудеться напад Р Ф на НАТО в країнах Балтії, і українській армії доведеться знов воювати там. Можливо, це станеться після закінчення терміну Трампа, але у мене є відчуття, що Путін не витримає слова, даного Трампу щодо ненападу до завершення його каденції. Втім, так само у мене було передчуття, що Трамп може достроково покинути свою посаду, і в такому разі все зростається, і Путіну не доведеться порушити свого пацанського слова. Тоді Зеленському ще доведеться продовжити розпочате вже разом із НАТО, щоб дійти до Москви.